В кожний парламент всі вперше зайшли, бо це не політика інституцій і не змагання ідеологій. Це змагання проєктів одних і тих самих вигодонабувачів.
Угу.
За вісім українських парламентів у нас помінялося десятки різних проєктів. Але не мінялися ті, хто стоїть за цими проєктами. У нас завжди за цими проєктами стоїть Ахметов, Коломойський, Порошенко, Фірташ, Льовочкін. Можна продовжити.
Так що ж робити з цим?
Ну, власне, власне,
Ну, от, власне.
Як з цього зачарованого кола вийти?
тому я тому особисто і вступив в партію «Сила людей», бо мені сподобалася ідея в дві тисячі чотирнадцятому році після Євромайдану. А давайте ми змінимо українську олігархічну політику з виборчими проектами на партійну інституційну політику, де учасниками змагання будуть не проекти, запущені олігархами на кожні вибори, а учасниками змагання будуть громадяни, які розділилися по ідеологіях. От є там націоналісти, партія «Свобода», там, можливо, інші націоналістичні проекти на цей момент була «Правий сектор» там, і так далі. Є там демократи, о, це, наприклад, там «Сила людей», там, є там соціалісти, марксисти, вони хай соберуться в свою там партію. От, і хай вони змагаються між собою ідеями. Мені ця ідея дуже імпонувала, дуже подобалася, я її просував, розвивав, я продовжую її просувати, наполягаючи і наголошуючи на тому, що майбутнє в політичної української системи, тобто в Україні, буде тільки тоді, коли політики матимуть ідеологію, матимуть бачення, що вони хочуть робити з країною. І вважаю, що це один із напрямків пріоритетних, який повністю мені співпав. Я з одного боку в інституті працюю, де я маю можливість про це викладати, говорити, навчати, ну, задумовуватися полі-, учасників політичного процесу. А з іншого боку, мені запропонували долучитися до створення гарної перспективної партії, я й долучився.